Нету света, отопления вообще нету. Батареи, батареи холодные во всех комнатах.
Без світла та тепла. Володимир живе у Дніпрі на Телевізійній. Розповідає, коли у квартирі відключають електроенергію, немає й опалення. Каже, знаходитись удома неможливо, адже дуже холодно.
Три одеяла, халаты махровые, все на себя одеваем, и все равно <laughs> вылазить-то надо же будет, и все равно холодно.
Чоловік каже, обурений, що котельня не забезпечує будинок теплом під час відключень.
Говорят, что генераторы у всех есть, во всех котельных. Но почему в нашей котельной не работает, непонятно. А платить по полной приходится.
Про те, що зараз у квартирі дуже холодно, розповідає сусідка Володимира Лариса. Каже, вдома ходить у трьох парах шкарпеток.
Мы ходим в одежде, руки замерзают, тепла вообще никакого. Я простудилась, извините за такой вот, э, это самое, то, что отключают э, свет. Простудилась, у меня сейчас горло даже болит.
Дальше еще больше мороза и будет, особенно у кого есть маленькие дети, это ж можно простыть.
Це котельня на Телевізійній, яка забезпечує теплом будинки поруч. Майстриня Жанна показує обладнання.
Коли немає світла, оце все не працює.
Жінка розповідає, котельня подає тепло до шести житлових будинків. Все обладнання працює на електриці.
При відсутності електроенергії вимикаються мережеві насоси, автоматика котла, а також клапан-відсікатель газового обладнання. Без цього вона не може працювати.
Котельня має власний генератор, проте його потужності не вистачає, щоб підтримувати повноцінну роботу, розповідає помічниця директора Теплоенерго Дар'я Богданюк.
Генератори – це не постійне, не постійний елемент живлення. Генератори, вони в нас стоять для того, щоб не допустити замерзання системи, щоб не було аварійних ситуацій. Генератори ми включаємо, якщо немає електроенергії довше чотирьох годин. І якщо висока, точніше, низька температура повітря, щоб не допустити замерзання.
Суспільне звернулося до компанії ДТЕК «Дніпровські електромережі», аби дізнатися, чому котельня не під'єднана до критичної інфраструктури.
Так, дійсно, є об'єкти критичної інфраструктури, які не вимикаються. Цей список затверджується, на, наразі затверджується там обласною військовою адміністрацією, і це такі об'єкти, як там лікарні, як критичні якісь підприємства.
Суспільне надіслав до військової адміністрації інформаційний запит із запитанням, чому котельня на Телевізійній не входить до цього переліку. Відповідь оприлюднимо. У ДТЕК «Дніпровські електромережі» закликають містян заощаджувати електроенергію, аби не виникало ще більшого дефіцита. Даниїл Ніколаєнко, Олексій Коренєв, Олександр Шалдибін, Ілля Кононов. Суспільне новини, Дніпро.